Так, вітаю на каналі. Значить, дивіться, це є великий інвертор. Е, заклав вже транзистори, зібрав без е, на старішій термопасті, все зайшло так, як має бути, закрутив вже так, як треба. Е, тут зафіксував вже, там потім хіба що покажу. Е, так, щоб другу плату, значить, запускаю і дивлюся. Е, я вже перевіряв, е, працює нормально, у мене просто цей блочок не стягує більше десяти ампер, він не дає. І виходить, через то не можу повністю навантажити, ну і в принципі нагрузити. Значить, отак от, підключив осцилограф до виходу, покажу вам. Тут є такий нюанс один, він, виходить, так, значить, що в нас тут? Піщить, мала напруга. Добре, зараз додамо трошки. Ось так, пішов зарядка, конденсатори зарядилися і формується вихідна напруга. Ось так. Значить, отак вона є. Е, нормально в холостому ходу більше ампера споживає. Так, щось воно тут мало би поганий контакт, напевно, що тут у мене получився. Точно. Не знаю, правда, де, або тут, або тут. От тут швидше за все. Так. Ні, все ж таки тут, напевно. Через той щуп підключив. Да. Отам. Значить, отак. Ось. Одним словом, бачите, на виході частота шістдесят герц. Тобто він не дає п'ятдесят герц, а дає шістдесят герц. Ну, двісті тридцять вольт, так як має бути. Так, зараз ще раз зафіксую. Насправді це все сьогодні свято Миколая. Хто не в курсі, я від ранку цим займаюся. Значить, ось так от, получається, на розгортку сто сімдесят вольт. Ну, правда, треба десь замірювати. Заміряв приладом, він дає двісті двадцять, так як має бути. Так, це все в холосту, нагадаю. Так, ось він звідси береться. Ось двісті, двісті двадцять вольт. Отак от, не двісті тридцять, а двісті двадцять і шістдесят герц. Це нюанс. Значить, так от. Ну і навантажити його, в принципі, нема, не маю як, тому що шурупокрут як вмикаю, от. Все, піщить вже перевантаження, і це нормальна штука. Так і має бути. Значить, вимкну, щоб вже не піщав. Більше запускати його поки що не буду.
Значить, виходить таким чином, що тут все аварія, все, все спрацьовує, все так, як має бути, воно є. Так і має бути. Там вентилятор ще не підключав, оця от фішка і оця он той вентилятор. Значить, я його, виходить, зараз вернув до того стану, в якому він би мав до мене прийти. Тобто проблема в тому, що він не стягує навантаження. Тут міняли ці от транзистори два. Поставили не рідні, а аналогічні. Я, до речі, дивився даташити на той, який мав бути, який стоїть. Вони приблизно одинакові, там навіть ємність затвора приблизно похожа. Чому воно не стягує, не знаю. Тобто питання в тому, що підключали. Може, підключали яку, якийсь е, двигун на п'ятдесят герц або щось типу того, що хоче п'ятдесят герц, а він видає шістдесят, і по тій причині він не стягував. Ну, не знаю точно. Е, ще передзвоню, е, уточню, спитаюся, що де як. Ну і попробую е, навантажити якби самому. Ну, мені треба ще пару блоків візьму або акумулятор дістану, щоб можна було нормально потягнути, витягнути по струму з чогось, тому що блок в мене не тягне, не стягує отакий от апарат. Так що сьогодні якби свято, займаюся цим от апаратом. А дзвонять, телефон просто розривається. Світла не було, тепер включилося, і я вон далі продовжив, його вже зібрав. Так що, можна сказати, день пройшов. Роботу трохи зробив, підтягнув, але фактично, якби ніц нікому більше не зробив. Хоча, хоча і свято, не мав би взагалі нічого робити, ну але це таке. Так що, вибачайте, там всі ремонти, хто що повідправляв, то буде, звичайно, що пізніше, з затримкою. Бо, бачите, є такі перебої в мережі і так далі. Може, завтра вже буде в мене інвертор або післязавтра. Подивимося на рахунок цього. Я щось однозначно придумаю. Так, акумулятори в мене вон там пробують відновлюватися, заряджатися, і такі маленькі, і такі великі. Так що поки що не дуже виходить щось, але я над цим працюю і думаю, скоро в мене воно вийде. Так що до нових відео, дивіться, і буде продовження, я думаю, бо я вже не знаю навіть. Ну, стрьомно оце от було все скручувати, запускати, тому що, блін, це проблема вже не в грошах, а в тому, що немає таких транзисторів, а їх тут міняти всіх там двадцять штук або якось, це вже дуже-дуже по грошах. І знову цілий день би пішов на це все діло, тому не хочу спішити, все акуратно, помаленьку буду збирати, так як воно має бути, щоб десь щось не провтикати і потім не починати все спочатку або ще гірше. Так що, отак от, така от ситуація. Все, бувайте.